вісімдесят три питання розглянули народні обранці на черговій п'ятій сесії Вінницької міської ради шостого скликання. Серед іншого, депутатський корпус прийняв єдину комплексну правоохоронну програму на дві тисячі одинадцятий - дві тисячі чотирнадцятий роки та ухвалив рішення про дострокове розірвання договору оренди земельної ділянки з ТОВ «Екоконтроль». Останнє кілька років тому розпочало будівництво на ділянці на розі вулиць п'ятдесятиріччя Перемоги та Коцюбинського, яке досі не завершено. Сьогодні, за оцінкою фахівців, будівельний майданчик становить небезпеку для городян. Подробиці у наступному сюжеті.
Чергова п'ята сесія Вінницької міської ради шостого скликання розпочалась з урочистого привітання родин, у яких народились діти на Новий рік та Різдво. Впродовж цих двох днів населення Вінниці збільшилось на тринадцятеро дівчаток та двадцятеро хлопчиків. Їхні батьки з рук міського голови отримали документи на коляски та ліжечка для немовлят. Виконавши почесну місію, депутати приступили до розгляду питань порядку денного. Процес їх прийняття відбувався досить жваво, адже всі вони до сесії були погоджені на постійних депутатських комісіях. Серед ухвалених рішень – прийняття єдиної комплексної правоохоронної програми на дві тисячі одинадцятий - дві тисячі чотирнадцятий роки. Нею, зокрема, передбачена фінансова підтримка відділів міліції, які відповідають за дотримання громадського порядку.
Она э, принимается сегодня, выносится на рассмотрение сессии с единственной целью. Для того, чтобы э, обратить внимание на те основные направления и мероприятия, которые влияют на состояние правопорядка в областном центре, которые не финансируются или частично финансируются государственным бюджетом. Поэтому то, что сегодня, Юрий Иванович, вы вынесли на рассмотрение сессии городского совета такую единую комплексную программу, это абсолютно своевременная и актуальная мера.
Ми вже побудували дванадцять кілометрів в місті Вінниці оптоволоконних мереж. І дасть Бог, ми до кінця цього року, якщо не буде ніяких проблем з фінансуванням, ми зможемо вже перший навіть якийсь невеликий такий сегмент запустити громадської безпеки. Мова йде про відеоспостереження в громадських місцях.
В ході сесії депутати також прийняли рішення достроково розірвати договір оренди земельної ділянки з товариством «Екоконтроль». Останнє кілька років тому розпочало будівництво на ділянці, що знаходиться на розі вулиць п'ятдесятиріччя Перемоги та Коцюбинського. Тут вирили котлован. Власне, на цьому роботи і завершились. Саме об'єкт був обнесений парканом, що викликало невдоволення перехожих та мешканців прилеглих будинків. Тож їхні численні звернення спонукали і міського голову, і депутатів вдатися до жорстких правових дій.
Я в минулому році численні направляв листи до адміністрації цього підприємства, що або добудуйте вже врешті-решт, або ліквідуйте розкопку і зробіть, відновіть земельну ділянку, як вона була раніше. Ні то, ні то не було зроблено, тому це вимагає від нас серйозних жорстких дій, правових дій щодо розірвання договору, і далі будемо звертатись до суду щодо ліквідації цієї розкопки.
Загалом роботу п'ятої сесії вінницький міський голова Володимир Гройсман назвав продуктивною. На зауваження окремих депутатів стосовно кількох питань були дані обґрунтовані відповіді. Як результат, вісімдесят два з вісімдесяти трьох питань, що виносились на розгляд сесії, були прийняті.